Так, друзі, компанія МОТТОР Україна, ну нарешті приїхала вже свіжа партія скаут п'ятсот чотири С. Хто чекав, от приїхало чотири трактори, два у нас вже було замовлення, два лишаються вільних. Е, трактор двадцять п'ятого року з кондиціонером, з компресором, з, е, там, з всякими допами, зараз все вам покажемо. Чотири камери по сторонам, хто не знав, вон триста шістдесят огляд з кабіни. Коротше, тринадцять чотириста він коштує. Якщо ви наш підписник, можемо легеньку знижечку зробити на доставку. По характеристикам: чотириста дев'яносто п'ятий ка ем мотор, п'ятдесят коней, стейдж два, посилений ТЕшний передній міст редукторного типу. двадцять п'ятого року вже травня, получається, виготовлення на заводі. Це сама свіжа партія. Е, шістдесят літрів бак паливний, пластиковий на металевій основі. двадцять восьма резина у вас армор, е, задня, передня двадцята, повністю розбірні диски обидва. Кабіна, зараз покажу вам. Кабіна йде повністю обшита пластиком. Так, із допів, дивіться, є вивод, е, з компресора, є додатковий, е, по-моєму, тут кислотний чи порошковий, не пам'ятаю точно, е, вогнегасник для того, щоб, якщо що, двигун. Велике табло, тому що тут, е, у вас триста шістдесят огляд камера. Інформативна вже приборка з вбудованим міні-екранчиком, реверс біля керма, коробка, е, вісім плюс вісім, під'єднання переднього мосту, є також у нас, е, ой, забув як, е, ручник, коротше, ручничок, е, грамер сидіння, дуже хороше, до речі, е, відпрацьовує на ура. Рівна підлога, звичайно ж, підвісні педалі. Так, задня навісна система крюкова зі зйомними яблуками, вони йдуть в комплекті, двадцять друге двадцять восьме яблуко, підіймає два виносних циліндра, тонну двісті можна, виносний важіль гідравліки, чотири гідроциліндра, розширювальний бак масла, коротше, повний фарш. Освітлення дофігіща тут, додаткові всякі ліхтарі стоять, можна виставляти, коротше, трактор реально заряджений. Е, тому їх так, по суті, і розбирають. Звертаю увагу, що фільтр повітряно, е, мастильний і, е, бачите його висоту, бачите його, в принципі, непогано зроблено. Е, с-, до-, щось схоже система стояла колись на дев'яностих, якщо не помиляюся, і на Ката, по-моєму, модель там, де трансмісія посилена. Е, в цілому, оця от нержавієчка, закріплення в двох частинах, бо, е, хиталась трошки, люди скаржились, поміняли трішки кріпеж. По освітленню спереду все леди, два, е, дві діодних лампи стоять з кожної сторони, ну і бачимо, що металевий повністю капотик. Так, це у нас ресівер, з захистом іде, е, масляний фільтр, маса у нас зберігається з правої сторони. Коротше, друзі, ви поняли, дві штуки є вільних, якщо хочете замовити, набирайте, підписуйтесь на канал, щоб була у вас маленька знижечка. Всім гарного дня, компанія МОТТОР Україна, пока-пока.